Всім привіт! Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно виконувати вправу, яка називається сідничний місток, але, правда, з підлоги, або підйоми тазу. Бо це дуже популярна вправа, вона зараз зустрічається майже в кожному тренуванні і її до того ж часто застосовують у фізичній терапії. Але є декілька проблем. Дуже часто люди занадто захоплюються ідеєю, що їм потрібно якомога вище підняти таз, і як наслідок в них страждає поперек, хоча в цій вправі йому навпаки має ставати легше, і вони відчувають передню поверхню стегна замість задньої та сідниць. Але це означає, що ви щось робите не так. Тому сьогодні я вам дам декілька порад, які допоможуть вам покращити техніку виконання цієї вправи, і вам не знадобиться нічого прям над з обладнання. І обов'язково лишайте мені коментарі, чи допомогли вам ці підказки, бо я можу вам лише показати, але без вашого зворотнього зв'язку я не буду розуміти, чи спрацювали ці поради або ж ні. Тож, не забудьте підписатись, залишити вподобайку і давайте починати розбиратись, як ж правильно робити підйоми тазу. Отже, яку помилку найчастіше спостерігаю я? Особливо, коли люди лише починають займатися або просто десь побачили вправу і повторили її без будь-яких пояснень техніки. Надто сильно піднімається таз. Тобто, бачите, в мене зараз прогин в попереку, я відчуваю тут напругу, моя вага змістилась зараз на шию та верхню частину грудного відділу. Цього бути не повинно. Тобто немає ніякого сенсу піднімати таз аж настільки високо, тиснути руками в підлогу, і ви відчуваєте, що у вас тут напружується ваш тріцепс, може навіть грудні м'язи, і тим паче от в такому положенні ще й стояти, тиснути на п'ятках. Ні. Задача цієї вправи – покращувати ваш функціональний рух в побутовому житті. А в побутовому житті ми з вами що робимо? Нам потрібно, щоб у вас грудна клітка зберігала своє положення над тазом, положення тазу було під грудною кліткою, і зберігалася опора у всю вашу стопу. Тобто не в п'ятки, отак ми не робимо, а у вас зберігається п'ятка, подушечка великого пальця і сам великий палець, і, відповідно, мізинець. Ще одна помилка – це неправильне розташування ваших стоп. Якщо ви їх поставите надто близько до сідниць, то тоді ви будете відчувати напругу у вашому чотирьохголовому м'язі по передній поверхні стегна. Якщо поставите надто далеко, то знову ж таки ви відчуєте, що у вас працює задня частинка, але аж ніяк не м'язи ваших сідниць. Ще одна порада, яка не сильно дієва, це от витягнути руки і поставити п'ятки на відстані от від ваших рук. Але це також дуже <laughs> дивна порада, бо для когось це може бути близько, для когось може бути далеко. У нас з вами різна довжина ніг, різна довжина тулубу, різна довжина рук, і тому такі поради, вони не сильно дієві. Що ми робимо найкраще, так, аби знайти більш таку середню відстань, ви можете підняти ноги, почергово, звісно ж, не отак, аби не було прогину в попереку, і опустити одну ногу іншу, сильно не задумуючись над тим, як далеко ви їх поставили. Інша проблема – сильно широко поставити ноги або надто вузько. В ідеалі ви їх ставите от десь на відстані вашого кулака. Тобто, знову ж таки, не сильно широко, нікуди ноги не розкидуєте, нікуди їх не завертаєте. І в цьому положенні вам буде вже комфортніше зберігати і положення вашого тазу, і опору у всю вашу стопу. Нагадую, опора у вас іде у п'ятку, подушечку великого пальця та великий палець, та подушечку вашого мізинця. У нас з вами три точки опори, і ми їх зберігаємо у цій вправі. Щоб зменшити напругу у верхній частині тіла під час виконання цієї вправи, ми можемо з вами покласти руки долонями вгору. Тоді вам буде менше хотітися якось завернути плечі всерединку і допомогти собі подібним скручуванням. Ви поклали, верхня частина у вас розвантажилась, тут будуть вам ще допомагати ваші найширші м'язи під час підйому тазу, якщо ви будете тиснути, відповідно, ще краще вас стабілізувати. І так само положення стоп, яке допоможе вам якомога краще відчути роботу саме тих м'язів, які потрібні. Стопи ви ставите так, аби вони були спрямовані вперед або трохи назовні, тут слухайте своє тіло, і плавно їх от підніміть на п'ятки і опустіть. Але слідкуйте, щоб ви не підгрібали отак от пальцями, не чіплялись за підлогу. Ні, от ви начебто трошечки підтягнули, аби стопи були активними. Коліна, нагадую, не розкидаємо. І вже в цьому положенні, коли ви будете виконувати підйоми тазу, вам буде набагато легше включити в роботу і ваші сідниці, і, можливо, навіть відчути задню поверхню стегна, і при цьому ви не будете відчувати, що у вас перепрацьовує передня поверхня або поперек, бо передня поверхня ще може відчуватися, якщо вона в такому трохи скороченому положенні, і тоді потрібно попрацювати над еластичністю м'язів, які знаходяться спереду. Тепер, коли ноги наші стабільні, грудна клітка розкрита, попрацюємо з вами над диханням та стабілізацією вашого кору, що допоможе вам потім навіть у виконанні присідань, тяги та інших вправ. От спокійно собі лягли та знаходиться в нейтральному положенні, тобто клубові кісточки паралельні до підлоги. Якщо відчуваєте, що десь положення не таке, як треба, то декілька разів зробіть тазовий годинник, вдих, стопами підтягнули підлогу до себе, таз пішов в передній нахил, видих, штовхнули, таз пішов до ребер, але не втискайте поперек. Так поперекатуйтесь, і от коли Клубові кісточки будуть паралельні, тут ми з вами лишаємось. Робите вдих, відчуваєте, як ваші ребра розширюються, і на видиху вони наче закриваються і спрямовуються туди до тазу. Тобто от зараз я спокійно дихаю, утримую це положення, ребра в мене не розкриваються, не розповзаються, але при цьому я відчуваю ось тут напругу. Тобто ви не повинні стискатись, будиночку тут бути не повинно, ні. Ви от використовуєте напругу і поперечного м'язу живота, і косих, тобто просто аби себе тут стабілізувати. І ось тепер, коли ви тут стабілізовані, руки розводимо в сторони, робимо вдих і видих, витягуєтесь за колінами вперед, відлипає від підлоги таз, поперек, і опора у вас лишається в лопатки. Знову ж таки, я вже відчуваю, що в мене сідниці тут включилися, аби застабілізувати мій таз, щоб я нікуди не провалилась. Чи можу я піднятись вище? Можу, але в цьому немає ніякого сенсу, бо я вже відчуваю роботу тут. Якщо я піду вище, мені буде дискомфортно в попереку, у мене буде напруга в крижово-клубовому з'єднанні, і мені вже буде некомфортно. Знову ж таки, якщо не зрозуміло і ви відчуваєте, що у вас іде прогин в попереку, ви можете додати сюди рух з тазового годинника, чисто аби відпрацювати. Ви робите вдих, стопами підтягуєте підлогу до себе, таз іде в передній нахил, видих, штовхаєтесь, витягуєтесь за колінами вперед, лобкову кістку тянете до ребр, ребра йдуть до тазу, але ні в якому випадку не підтискайте ось так сідниці. Ви собі цим тільки нашкодите. Просто трошки лобкову кістку тянете, піднялись, контролюєте, аби коліна не розповзались, тут робите вдих і на видиху опускаєте грудний відділ, поперек, таз. Таким чином ви ще зможете розворушити свій хребет та розслабити поперек. Опора, нагадую, ви лопатки, не переходьте ось туди от вище. І спокійно собі опустились. Отже, давайте підведемо підсумок. Ми лежимо так, аби у нас з вами не було напруги в грудному відділі. Можете собі, якщо у вас сильно виходить голова вперед, під потилицю покласти рушничок, але невеликий, або подушку, просто аби голова була трошки вище і вам було це робити комфортніше, аби ви вже тут не намагалися закритись. Опору зберігаєте на всю стопу, на п'ятку, подушечку великого пальця та мізинця. Під час підйому намагаєтесь наче лобкову кістку підтягнути до ребер, ребра закриті, туди от сповзають в таз, і піднімаєте себе. Якщо ви відчуваєте, що у вас не працюють сідниці, то спробуйте підніматись нижче. Можливо, вас не пускає ваша передня поверхня стегна, і потрібно над цим попрацювати. Не женіться за висотою. Якщо вам легко виконувати вже підйоми тазу так от з двох ніг, ви можете сміливо позбавити себе однієї точки опори і виконувати підйоми на одній нозі. Так само ваша задача тут буде утримувати ваш таз стабільним, або припідняти себе, утримувати в цьому положенні і почергово піднімати одну ногу та іншу. Тобто тут є багато варіацій для виконання цієї вправи. Головне, що вам потрібно відстежити, в якому положенні вам буде її виконувати комфортніше, щоб не відчувати напругу в передній поверхні стегна або напругу в попереку, на яку висоту вам потрібно підіймати таз. Тобто ви все це можете спокійно адаптувати під себе та свої особливості, бо, знову ж таки, немає єдиної правильної техніки для всіх. Ми всі різні, тому і потрібно слухати своє тіло і робити так, щоб у вас працювали ті м'язи, які потрібні. Також важливий момент. Якщо вам важко утримувати коліна на місці, ви відчуваєте, що вони постійно хитаються туди-сюди, то ви можете затиснути між колінами або валик для міофасціального релізу, або м'ячик, або блок для йоги, або навіть подушку, якщо нічого під рукою немає. Як це буде виглядати? Ви лягаєте, розташовуєте валик між колін, все, ви його трошечки підтискаєте, але не потрібно стискати на повну, ні, десь відсотків, може там на 10-20. І вдих, видих, витягнулись, підняли себе вгору, зробили тут вдих і видих, опустились. Нагадую, вкотре ребра заправлені, контролюйте, аби їх не розкривати. І опускаєтесь. І в цьому положенні, коли ви вже відпрацюєте, вам буде це все робити комфортно, можете додавати собі і вагу, і експериментувати з варіантами виконання. І взагалі всі ці принципи ви можете собі взяти і на виконання того ж сідничного містку з лавки, коли у вас лежить там гантель, штанга або гиря на ногах. Тож, досліджуйте своє тіло, експериментуйте, шукайте ті способи, які будуть підходити саме вам, і не ставте хрест на якихось вправах, бо все можна адаптувати під ваші особливості, якщо знати, що робити та як. І, звісно ж, нагадую, підписуйтесь на мій канал, лишайте вподобайку, в мене тут багато корисного.